Друзі, всім привіт! Я вирішила сьогодні з вами поділитися ситуацією, яка склалася в іспанській школі з Алісою. І мені дуже цікава ваша думка, взагалі, чи коректно так поводити себе вчителю. Тож така ситуація. Можливо, хтось пам'ятає, хто дивиться моє відео давно, або ну, взагалі час від часу, можливо, ви бачили, я розповідала, що на тому тижні Алісі необхідно було принести до школи мону. Мона де Паска – це, ну, типу нашої паски, але специфічна. Я також на цю тему колись показувала відео, як вони виглядають. Це булка, посередині варене яйце, може бути шоколадне яйце, як кіндер, несподіванка, цей сюрприз. Або... Або просто варене яйце, воно може бути крашене, може бути не крашене, ну то таке. Коротше, необхідно було принести в один із днів цю паску. Нам дали лист, на якому було написано, що принесіть там такого-то, такого-то числа. І тут батьки почали в чаті між собою спілкуватися, що чому дітям купувати кожному окремо, давайте замовимо в пекарні, скинемося грошима. І зранку ми привеземо, там, ну, один із батьків привезе в школу ці паски, і діти будуть задоволені. Добре. Ми також погодились, тому що для мене це найкращий варіант. В Меркадоні вона не досить смачна, а в пекарні все ж таки трішки інша якість взагалі, і тісто. Я думаю, ви розумієте, чому був такий, такий вибір. Тож ми заказали, замовили в пекарні, зранку привезли ці мони в школу, мони, паски. Минув день, Аліса виходить вже ввечері зі школи і розповідає мені історію, що всім роздали паски. Аліса стоїть зі своєю, інші діти зі своїми, і бігає одна дівчинка і кричить, що їй там, ну, не дісталася паска, і що мені робити, підбігає до вчителя і каже, де мені взяти її. Вчителька наша повертається і каже, забери у Аліси. Аліса моя стоїть в шоці, ну, як це забрати у мене і віддати, ну, я, вона, напевно, її обирала, тому що там ще на цій моні є такі, як цеплята маленькі. Вона так хотіла цю булочку з, з цими цеплятами. Ми її купували, в нас же декілька таких дом, вдома. Але ж вона її там обрала, напевно, з тієї купи е, булок, і обрала для себе і стоїть з нею. І тут вчителька каже, е, забери у Аліси. Знаєте, дорослі люди, напевно, наприклад, я, я б, напевно, так до цього би не відносилася серйозно. Ну, тобто, комусь не вистачило, я б, може, і свою віддала, е, або для неї намагалася знайти, де взяти, або, може, просто вона не помітила, а десь лежить вільна та булка і її чекає. А для дітей то образливо, ну, дуже. Скільки дітей стояло, чому саме Аліса повинна віддати ту булочку якийсь юм, для неї було то незрозуміло. Вона вийшла і каже, я навіть розплакалась, мені було настільки неприємно.
М, А я їй питаю, кажу, так а взагалі тобі дісталася та булочка, чи ти залишилася взагалі без неї, тому що ми заплатили за неї гроші і таке. Я б купила, ну, дитині ту булку, і вона прийшла б зі своєю в такому випадку. Що це за ситуація взагалі? Аліса каже, ні, мені все ж таки її інша однокласниця віддала свою. Я ось тут не зрозуміла, чи залишилась та дівчинка взагалі без е, нічого, чи вона віддала, а потім собі десь взяла, чи знайшла. Тут також є питання, але в чаті про це нічого не було. Тож прийшли ми додому. Думаю, потрібно все ж таки розібратися в цій ситуації. Я відкриваю чат і бачу, що там вже батьки почали між собою спілкуватися на цю тему. А саме одна з матусь іспанських, ну, хлопчика, однокласника Аліси, написала, що вона знає таку е, історію, їй син розповів вдома, що одній дівчинці взагалі не дісталася паска. І вона каже, ну, ви знаєте щось про це, тому що якщо їй не дісталося, то ми можемо повернути кошти. Інша пише, це вже Аліси російськомовна дівчинка, вона з Арменії, наче, ну, подружка її, вона допомагає їй в школі. Мама цієї дівчинки пише, що мені вона, ну, донька сказала, що Алісі не дісталася взагалі паска, і Аліса була засмучена, ну і таке і інше. Я їм пишу, що все добре, у Аліси була паска, їй віддала там та, та, така-та, така-та однокласниця. Але в мене є дуже багато питань до вчителя, чому вона так, е, так зробила? Як це так, як можна забрати у однієї дитини і віддати іншій? Це для мене було шоком. І я пишу це все в чаті, кажу, що до вас взагалі питань немає. Моїй дитині дісталася врешті-решт та паска, але е, вчитель, е, ну, і розповіла ось цю всю ситуацію, яку розповіла вам. Ця мама пише мені в особисте повідомлення, що коли мені сказав мій син, я взагалі була шокована, шокована, що така ситуація склалася. Дуже спекотно в кімнаті. Що така ситуація склалася, і ну, що якщо що, якщо потрібна допомога, то ви, допомога, то ви пишіть. Я їй пояснюю, що просто із-за того, що я м- іспанську мову знаю на рівні таке спитати, так, відповісти, але щоб прийти і ем, з'ясовувати, знаєте, наші відно... не те, що наші відносини, але з'ясовувати якусь ситуацію, доводити цього рівня іспанської мови в мене недостатньо. Тому я вирішила <laughs> написати повідомлення саме нашій вчительці, сьогодні відправила його і запитала в неї, чи є якісь в неї питання до нашої сім'ї. Якщо є, я, при... ну, я візьму перекладача з собою, прийду і ми з нею поспілкуємось, тому що це вже ось нас з початку року ця вся ситуація триває і купа, дуже купа в неї до нас питань.
І я не знаю, чим їй допомогти. Я не знаю, але чого вона ну, мою доньку ображає, я не можу зрозуміти. Була ще ситуація з вчителькою іспанської мови, коли Аліса, ну, їй дали завдання, потрібно було перекласти речення. Ну, наприклад, там Хуан зруйнував башню. Аліса знала там деякі слова, там і башню, але слово «зруйнував», воно там вилетіло десь в неї те слово, чи забула вона його, чи не знала, може, ну, тому що є поламав, а є зруйнував, і вона думала, що може це якісь різні слова. Тому, <laughs> ну, тому що я кажу, поламав, скажи слово, вона знає, але там було по-іншому написано, і може трішки вона, ну, не сообразила, так скажемо. І вчителька почала на неї кричати, чому вона не знає це слово. Я говорю, ну так це ж вчителька Аліса іспанської мови, як це вона почала на тебе кричати? Вона повинна навчати дитину іспанської мови. Якщо ти бачиш, що дитина е, або погано як, розуміє тебе, да, погано в неї немає там задатків, да, для того, щоб вчити ті, ну, іноземні мови, ну не всім дітям дано. Тому комусь важче, комусь легше, хтось швидко починає говорити, комусь важче, потрібен, потрібен репетитор. Ну це діти дуже різні, і, і дорослі люди дуже різні. Е, тому я кажу, ну як це так, вона почала на тебе кричати? Вона вчитель, вона повинна знайти, в неї є якась своя методика, вона повинна знайти підхід до дитини. Дала б їй це слово, нехай дитина написала би десять разів, вона б запам'ятала. А так, знаєте, як, е, який, ну, висновок з цього всього? Аліса, щоб вивчила іспанську мову в школі, її забирають з урока. Урок, наприклад, там кастеяно, іспанської мови. Її забрали з цього урока, привели на іспанську мову. Тут на неї вчителька кричить, її е, ругає за те, що вона там чогось не знає. Вона і тут не вчить іспанську мову, тому що е, весь час уходить на те, щоб накричати на неї і сказати, що вона нічого не розуміє. А, не вчить її. І цей урок вона пропустила. І вона і тут нічого не знає. І тоді вона несе ось цей урок, який вона пропустила, вона несе додому, і ми повинні це робити. А це дуже багато завдань, тому що е, якусь частину це пояснює вчитель, а іншу частину діти пишуть. А тут виявляється, що я повинна пояснювати дитині ось цю першу частину, яку я сама знати не знаю, потрібно розбиратися. І далі, е, звичайно, зараз всі почнуть писати, що а що тут такого, потрібно розбиратися і кожного дня робити ті домашні завдання можна, але їх дуже багато. Я не те, що жаліюся на те, що їх дуже багато, але якщо вже так стається, що дитина пропустила оцей один урок, і я буду пояснювати його вдома, то нехай вже цей вона хоча б вивчить, хоча б іспанську мову тоді нехай їй викладають нормально, а не вона приходить потім і ридає, що мені там погано, на мене там кричать.
Вчи тоді дитину. Не хочу затягувати відео взагалі, хочу просто ще трішки слів сказати про вчительку. Вона в нас тут два роки. Кожного два роки вона змінюється. Це саме в нашій школі. Я не знаю, як в інших регіонах, в інших містах. Знаю, на Тенеріфе взагалі вчителька була один рік тільки, потім вона змінювалась і навіть діти перемішувались між собою. Тобто, якщо ти минулого року була там з Васею в класі, то на, на слідуючий рік ти вже будеш взагалі з іншими дітьми, яких знати ти не будеш. Тут інша зовсім картина, тут просто кожних два роки змінюється вчителька. Перший рік ця Пілар була дуже файна, гарна жінка, Аліса дуже хотіла ходити в школу, і все в неї виходило, і помірно було домашніх завдань, ми все встигали, і все було класно. Аліса навіть хотіла йти в школу. Я її зранку, коли будила, і кажу: Аліса, прокидайся, давай в школу йти. Вона, ну ще трішки, ну ще чуть-чуть там, а потім там, може я не піду. Я кажу, ну добре, залишайся вдома, не йди. А вона, ні-ні-ні, все, я встаю, все, йду. Вона так любила ходити в школу, це просто, ну, неймовірно. Її ось ця жага до тієї школи в минулому році, це було неймовірно. В цьому році це просто якийсь жах. Вона взагалі, в неї не те, що немає інтересу до навчання, вона взагалі не хоче туди йти. Мало того, вона хоче, каже, я не хочу бачити її лице, саме цієї вчительки. Тож на зараз в мене є вихід один – це перевести дитину в іншу школу, але тут також є таке питання, ми не знаємо, де ми будемо жити. Якщо вже й переводити дитину, хочеться десь поближче до місця проживання. Необхідно сказати у відділі освіти, де ти проживаєш, щоб дитині знайшли школу, яка ближче до, ну, твого місця проживання, або вони підкажуть адресу, куди ти можеш піти, тому що зараз в кінці квітня буде м- набір в школи, можна піти подати заявку, тобто ось вже кінець квітня, початок травня, якраз час, щоб перевести дитину. І я думаю, що нам робити, чи забрати документи та перевести дитину взагалі в інше місце, але їй тут дуже подобається, ну, їй подобаються діти, вона дуже компанійська, їй дуже подобається взагалі спілкування з дітьми, в неї дуже багато подруг. Тому і вона їх дуже любить, вона про них кожного дня говорить, вона з ними хоче зустрічатися, проводити час. Вона дуже любить дітей, подруг і, ну, щоб в неї були якісь проблеми з спілкуванням, я не можу сказати. А вчителька каже, що їй взагалі нічого не цікаво, вона мене ніколи нічого не запитує, в неї немає інтересу до навчання. Я думаю, що це не просто так, і що є щось між ними, ну, що їх розділило, якась ситуація або, ну, якась проблема, якесь питання Пілар, або її відношення до Аліси. Ситуація склалася у нас, я дуже хотіла з вами поділитися і почути вашу думку. Можливо, я не маю рацію, можливо, я чогось не зрозуміла і все нормально так поводити себе вчительці.
Ну, як мені здалося, що це коли ти виділяєш якусь дитину, а іншу принижуєш. І кожного разу вона це робить. Алісі неприємно, і тому я думаю, що вона не хоче ходити в цю школу і не хоче навчатися, тому що потрібно, ну, знайти до неї підхід. Вчора я з математикою кажу, тобі потрібна допомога? Ну, бо я бачу, що там така зараз тема, їй важко. Вона каже, так, матуся, ну, потрібна допомога, тому вона йде на контакт, їй цікаво. Якщо їй допомогти, їй цікаво. Але вчителька обрала якусь іншу тактику, яка мені не зрозуміла, і Алісі неприємно, тому, тому такі ситуації. Мені дуже цікаво просто, як люди, ну, ми всі люди різні, з різним баченням ситуацій, проблем. Можливо, у вас в житті були, була колись така ситуація, де ви вирішували, ну, таке саме питання. Дуже цікаво почути просто вашу думку. Я хочу побажати вам ніколи не давати себе так, в обіду, <laughs> завжди захищати себе, своїх дітей, навіть якщо ви знаходитесь десь в іншій країні і бачите, що до вас відносяться якось не так. Хоча я завжди також маю таку думку, що ми притягуємо до себе людей, таких, якими є ми самі. Та в даному випадку дуже багато ситуацій було, чесно, з цією вчителькою. Я завжди якось це так спускала, не хотілося мені йти і піднімати там, ну, такі питання, щоб, ну, більш так, менш було комфортно і Алісі, і мені. Якщо потрібно, будемо вирішувати це питання, нехай там з директором і ще з кимось, але вона в цій ситуації зробила взагалі, ну, негарно. Я думаю, що негарно. Всім я вам бажаю гарного, вдалого дня і побачимось вже у наступних відео.